Новояворівські гравці. І зараз знову вони виходять два в один вихід. Момент і тут. Зараз знову атака від... І штрафний для Харкова. Удар могли. Удар вирі... Та сьомий номери. І удар! Як же красиво! Ударом зі штрафного відкриває рахунок команда Харківського національного повітряного університету. І робить силу. Впишіть в коментарях, якщо вболіваєте за цей клуб. Ну і також бачимо, що є підтримка футз... Команда вирішила спробувати перевірити свої сили на обласному рівні. І зараз колектив складають найкращі вихованці Новояворівського футзалу, а також О Т Г. І все-таки вітаємо команду Новояворівськ із першим забитим м'ячем. За, ну, на рівних. Зараз дещо гегемонію і знову под... виходить вперше вперед команда з Новояворівська. Бандерштадт попереду. два один. Ось такий у нас захопливий перший тайм. Не, за... Не зарахували. Зараз все-таки забивають. От зараз забивають, точно забивають гравці Новояворівської команди. І зроб...
П'ятий номер команди Бандерштадт. Денис Сокирка. І зараз момент для
Удар поєдинку. Поки ближчими є гравці, звичайно, що Бандерштату. І зараз удар в першому таймі та й на старті другої половини зустрічі. І зараз виграє цю дуель гравець Бандерштату. І рахунок у матчі чотири один.
Є передачу. Зберігають м'яч гравці Бандерштату. Уваров. Скидка. Удар.
Харківського національного університету повітряних сил.
Формат може змінитися до дев'яти команд, адже заявляється на сезон ще команда Універсум. І зараз забивати в п'яте. Команда Універсум заявляється на сезон. Удар, дальній постріл і сейв.
Тут перехопили Бандерштат кращих вихованців новояворівського футзалу-футболу. Тут грубо зіграв харківський гравець.
Ямборко. Пробиває Ямборко. І
Так перекидував воротаря. Зараз чергова атака від Бандерштату. М'яч до рук воротаря. Менше тридцяти секунд чистого часу. Тут
хороша подача від воротаря. Подивіться, що зробив зараз двадцятий номер команди Олег Лозинський. І він віддав на дев'ятого Андрія Грабовського, який забиває в п'ять. Львівщину. Це хороший, надзвичайно хороший старт. Е, таким чином завершується перший стартовий тур е, першої ліги нового сезону. Е, дякуємо, що були.